Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Христос воскрес! Воістину воскрес, сказала ціла знімальна група. Ще раз вас зі світлим святом Христового Воскресіння. Наїлися ми вже з вами вчора хріну з ковбаскою, з м'ясцем. А сьогодні я хочу навчити вас готувати ще один дуже і дуже цікавий соус. Він підійде до м'яса, він підійде до ковбаски, він буде дуже смакувати з яйцями. Бачите, це чудо, ми неодноразово з ним робимо салати. Черемша. Хочу нагадати, той, хто ще не знає, що таке черемша, що це просто таке чудова бактерицидна травка, яка захищає нас від усіх мікробів. Вона стимулює серцеву діяльність. Ось що нам треба після свят. І давайте оці от корінчики черемші ми з вами перемістимо у блендер. Хочу, щоб соус в нас вийшов яскравий, то я дозволю собі ще взяти ще трошечки ось цього от листя. Так. І спробуємо перебити у блендері. Так. Ось так от, ось такою от дрібненькою стала в нас з вами черемша. Сюди ми додаємо сир домашній. Я повторюю, це соус і сметанку. Сир у нас не солений, і тому дозволю собі трошечки посолити. Перчити ми не будемо. Знаєте чому? Тому що сама черемша вже і є гостренькою. І це все ми з вами зіб'ємо ще раз у блендері. Є. Я нагадую усім, що це ми робили з вами з черемші, тому гарненько вистелю листочки ось тут от на тарілку. Найбільше вітамінів знаходиться саме у отих от корінцях, які ми з вами змололи на блендері. Давайте візьмемо яйця, їх у нас з вами багато залишилося після Великодня. Ви знаєте, що якщо яйце свячене, то ні в якому разі, ні шкарлупки, нічого не можна викидати. Так, ми з вами поливаємо соусом. Дивіться, так от у нас гарно лягає. Мені тут не вистачає червоненького. Давайте покладемо з вами редисочку.
Ну, ви зрозуміли. Десь так приблизно сьогодні ми з вами будемо їсти яйця з черемшою і з таким от красивим сирно-сметанним соусом. Най всім смачнить! Христос Воскрес! До наступних зустрічей в ефірі!